Ми вітаємо вас зі святом, з великим святом народження Спасителя світу, який своєю любов'ю, безмежною, своїм безмірним милосердям і своєю жертовністю вчить нас, які ми з вами повинні бути. Ми повинні з вами стати людьми люблячими, добрими і жертовними, щоб бути гідними в очах Господніх. Всі кошти, зібрані кошти, вони стануть тою скромною лептою, яку ми віддамо тим, хто захищав, захищає і буде захищати честь і гідність нашої держави. Мир і спокій для нас всіх. Вони, не задумуючись, віддають найцінніше – своє життя для того, щоб ми з вами, кожен з нас, мав щастя гордо і незалежно сказати «Я українець». А зараз я запрошую наших колядників до хати, і ми будемо разом з вами колядувати.
Не бачила кума, він з нами навіть на колядувати не ходив.
Та слухайте, кумо, як пішов вчора колядувати, до сьогодні ще нема. А ваш кому чоловік, певне, вдома сидить, бо я його сьогодні теж не бачила.
Ой, та де кумасі, та він дома не сидить. Він, напевно, в магазині у пампушки горілочку п'є.
А ваш кумо чоловік, це не з нами колядувати, ніде не ходить, і в магазині не сидить.
Кумасі, ну скажи.
Та як він сидить, і ніде не ходить, він ж у мене вічно їздить кудись. Ото вчора по роботі взяв того клятого трактора та й кудись поїхав. Та йому вже досі не ото я казала, буде мені додому, буде йому їздити, Іван, буде йому і казане. Та знаєте, кому? Я йому, певне, ще й коло пущу, і що заганяв.
Ой, куме, а ви чули новину?
Та я кому, та я...
Ой, кумасі, та син нашої Солохи жениться з голови Оксаною дочкою.
Та що ви кажете? Та я ж кому чула, що вона його не хоче.
Так, жениться.
А кого вона хоче?
Ну, кого вона хоче?
Та якого хоче? Та хоче когось багатого, якогось олігарха, напевне, когось депутата.
Ой, кумасі, ой, кумасі.
Вона у нас дівка в селі гарна, показна, та коваль, що з нього взяти бідного? Має одну кузню і то тепер закрив. В Україні чисті шки, в селі все залізо покрали, то що буде від нього?
Ой, Та й не кажи, та й наш голова дивиться за багатими зятями, щоб йому з того щось припало.
Ой, знаєте, ой, кумаші, не кажіть, не кажіть. Шкода мені Миколу, ви знаєте, дуже шкода, бо він хлопець простий роботящий.
Ой, кумасі, щось ми довго заговорилися, ми такі вже пішли.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у оповився.
А ви бачили, як наш дяк у церкві та на солоху задивляється? Та так задивляється, що забуває, що має співати.
Ото якби дізнався про то наш голова, ото перепало і дякові, і солосі.
Та що там голова? А ось кум приїхав з Італії. Каже, багато грошей заробив і у Солохи вже був.
Та що там кум, кум? Кум приїхав і поїхав, а наш голова все на місці, в сільській раді, а солоха туди ходить, ложками стріляє, а голова такий довольний сидить, так що так.
Оксана, та де ж твій Микола?
А чого ви зразу мій, що мало хлопців у нас в селі?
Ну не кажи, може і немало, але Микола жених видний, і гарний, і роботящий.
Ну нічого собі, один раз мене додому відпровадив і що, вже жених?
Дівчата, а де ж наші хлопці забарилися?
А давайте йдемо в село колядувати. Чого ми тут стоїмо і мерзнемо на морозі?
Та яке колядувати? Та почекайте хлопців.
Дівчата, чого сумуєте? Йдемо в село колядувати. Може, трохи грошей заробимо.
Ходімо, пішли!
Оксано, заберися.
Що, жених, женитися хочеш?
Чарівна люба Оксана, дозволь хоч подивитися на тебе.
Та хто ж тобі боронить, та говори й дивися.
Дозволь хоч обняти, хоч поцілувати тебе.
Та чого тобі ще хочеться? Геть від мене, в тебе руки цупкіші від заліза. Та й пахнеш ти димом. Мабуть, мене геть усю саджею вимазав.
От тобі все смішки та смішки. А в мене благі наміри. Оксана, виходь за мене заміж. Ти знаєш, я коваль, і буде у нас все, що ти захочеш. І хата під бляху, і паркан бляшаний зроблю. І все, що ти захочеш, навіть ліхтарика тобі такого викую, якого ніхто не має.
Та нащо мені твоє коване багатство, здалося мені це все. От якщо би мені гарну свитку, модні черевички такої, як Марії Порошенко. Коли все це мені дістанеш, тоді з тобою і поговоримо. Дівчата, зачекайте на мене.
Оце собі таке придумала. Свитку, черевички, як Марії Порошенко. Хе. В мене ж кузня, а не південний ринок. Де ж я їй то все візьму? Добре, піду я спочатку в кузню, а потім додому. От це собі загадала. То собі.
Яке ж то життя таке тяжке? Яке ж воно тяжке, як не скажи, всюди я, всюди я, о, похорон я, хрестини я, служба Божа я, вечірню теж я. От і сьогодні мені ще вечірню співати, а я вже захрип. Легко я трошки відпочив. Ну і горло підмочив. О, солохи! Ну, звичайно, моєї ненаглядної солохи.
О, як я маю!
Пане голово, як ся маєте, як ся маєте?
Як я вас давно, куме, не бачив? Ви де, може, до москалів їздили?
Я не такий дурний, щоб до них їздити. Хай.
Що, направду?
Так.
А може, де в Європу?
О, я тепер в Європу їжджу. В Італії був, трохи гроші заробив. Тепер приїхав Різдво святкувати. Ви ж знаєте, як в нас Різдво святкують. Ніде так Різдво не посвяткуєш, як вдома. А от на літо планую на море їхати. Гроші є. Чому б і не поїхати?
Ото, куме, вам добре, ото добре. Грошенят маєте, свята святкуєте, на широку ногу живете, напевно, і єврики маєте.
Ну а як?
Ото, куме, вам добре, а мені що?
Ну а як? А вам що, погано живеться?
Та як може житися сільському голові та ще й в такому селі, як Шоломиничі?
Ну а вам що? Ви ж від цілого села, така поважна людина.
Ну то що ж то від? Одна назва. Той скубе за то, той скубе за то, тому вийми і положи. От таке моє, куме, життя.
А знаєте, пане голово, мені вас шкода. От тут недалеко є магазин. Давайте зайдемо і вип'ємо по чарчині.
Ото, куме, діло, ото діло. Ото поки ви, куме, підете до шинку, я потім за вами піду, я маю ще справи.
А, пан голова, в нього завжди якісь справи.
Ото поки кум у шинку, а я нишком тишком до солохи на пампушки. Ох, і смачненькі в неї пампушки.
Вже навіть не чути, щоб десь колядували. Тільки солоха не спить. Вона все метушиться, ходить від вікна до дверей, від дверей до вікна. Все виглядає, чекає. Бо сьогодні дуже важливий гість має прийти до неї. Сам голова.
Ох, я вже не можу дочекатися, і коли ж він прийде? А зараз добра нагода, нікого дома нема. Нікуди пішов колядувати. Ото б ми собі посиділи файненько, поговорили тихенько. Ну де ж він так довго? О, хтось іде. Відчиняти. Оу, я!
Ой, Солошенька моя ненаглядна. Нарешті я до тебе добрався. Добре, хоч двері були відчинені. А то я, знаєш, по дорозі з церкви зайшов в магазин. Ну, щоб трохи горло підмочити і набратися сміливості.
Та так? Ну а як? Ну а як же ж?
А то мені бабушка як навела, я як врізав, зразу вчепився в кухню. І я так цілий вечір блуду селом, аж поки до тебе потрапив. Солошенько моя ненаглядна.
Я вам давно казала, знайдіть собі молоду. Чого ви чепилися? Ну не люблю я вас.
Ти знаєш,